Привіт, друзі! Вітаю вас всіх з Новим роком, бажаю міцного здоров'я, перемоги, все буде Україна! Вийшов я вранці зі спінінгом на місцеве озеро. Рибалка сьогодні в мене буде на щуку. Зараз швиденько збираю комплект і буду приступати до риболовлі. Давайте швиденько вам розповім про комплект. Спінінг від Азури Кіншин вісімдесят перший ем ел до двадцяти грамів. Катушка Daiwa Exceller чотирьохтисячна, на ній намотаний шнур від Азури, це X-Game чотирьохжильний по Японії решітка нуль вісім. Оснастка джигріг, вантажик п'ять грамів. І розпочну я з твістера в розмірі три і два дюйма. На повідці флюрокарбон нуль сорок п'ять. Перше закидання. Приманки взяв з собою від двох з половиною до чотирьох дюймів, твістера, віброхвости, раки і ще десь декілька мандул у мене є. Можливо, спробую і на них. Походимо, пошукаємо. Впевнений, зубасту ми сьогодні з вами впіймаємо. Погода сьогодні чудова, вітерець. І плюсик такий непоганий сьогодні. Плюс шість. Ну, вранці бачу, що десь нуль було. Коли йшов, травичка така була підмерзла. Оно, друзі, є. Ось вам перша. Перша щучка в цьому році. Ну така десь. Можливо, пів кіла є. На першому закиді. Так, зараз. Не будемо її довго мучити. Опа! Ну така цікавенька. Вон, бачите, за самий краєчок взяла. Перша рибка в цьому році. Да, стій, мала, стой, стій, стій. Так.
Ось така. Холодна, холодна, холодна. Відпускаємо. Давай. Поклич бабусю. Давай, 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 давай. Пішла. Початок риболовлі мені подобається. Сезон двадцять двадцять п'ять. По спінінгу я відкрив. Побачимо, як буде надалі. Щучка взяла без чіткого удару, так підсіла. Переходжу, друзі, з місця на місце, але щука поки що мовчить. Роздувається вітер. Зараз хочу спробувати ще тут покидати, в цьому місці, а потім піду до пляжів на ту сторону. Там якраз буде за вітром і, можливо, нам там більше пощастить. Блін! Був якийсь тичок, зараз замінив приманку. Можливо, не крупна була, а можливо, окунь. Стояла приманка чотири дюйма, віброхвост. Ходімо, друзі, перевіримо пляжі. Тут один тичок був і все.
Погодка наче непогана, а чомусь більше брати не хоче. Ну, це мог окунь бути. Давайте спробуємо ось на таку приманку. три і два дюйми, твістер, моторне мастило з червоною крапкою. За вітром файно летить. сім грамів плюс приманка. Бачите, друзі, на маленькі приманки простіше знайти і зловити рибку, чим впиратися в крупні. Ну, звісно, що да, тут якщо візьме, так візьме, але бувають і беруть не такі риби, як хочеться. За розміром маю на увазі. Я проходив чотири години і заробив, ну, витягнув щучку там в районі пів кілограма. А з тієї сторони якийсь тичок був незрозумілий. І тут на пляжику було два тичка, ну, скоріше за всього, якраз на ракушці, то був окунь. Ось така рибалка. Давайте ще спробуємо на рака два і п'ять дюйма. Можливо, на нього буде. На три з половиною дюймових раків я сьогодні пробував, але клювань не було. Можливо, трішки менші спрацюють. Все ж таки приманка пасивна. Блін, ну вітер задуває сьогодні.
Опа, думаю, вже кудись встряг. Ділянка цікава. І ракушка є. Тут окунь завжди відзивається. І щучку я тут ловив. Ось така в мене вийшла риболовля. Ціль була рибалки щука. Щуку ми з вами впіймали, але тільки одну. Багато було ще клювань окуня, але приманки дуже завеликі. Все, друзі, буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.